Ні влада, ні правоохоронці, ні самі перевізники досі не можуть впоратися з нелегалами на автобусних маршрутах. За багато років, попри заяви, ситуація так і не зрушила з місця. Нелегальні перевізники чатують під автовокзалами та в інших зручних місцях. Називають свою роботу нерегулярними перевезеннями. Натомість при появі знімальної групи відразу ж ховають таблички з написом маршруту. Чимало пасажирів користуються такими автобусами. Через це офіційні перевізники терплять мільйонних збитків.
Рейсовий автобус, виходячи з автовокзалу, всі знають його час відправки. Нелегал йде перед ним, забираючи певну частину пасажирів. Тобто немає такого економічного повного наповнення офіційних рейсів. І перевізники, що працюють на офіційних маршрутах, не мають можливості, терплять від цього збитки і не мають можливості подальшого розвитку. Це одна з основних причин, чому ми їздимо на старих автобусах. У перевізників просто недостатньо коштів.
Боротьба з нелегальними перевізниками не приносить бажаних результатів. Вже й урядовці підключилися, є відповідні доручення. Порушників ловлять прямо на дорогах, однак довести їх причетність до нелегальних перевезень часто буває неможливим.
Сами пассажиры не идут на то, чтобы они садятся, едут, к ним подходят наши сотрудники: вы платили деньги? Они говорят: нет, мы не платили. Поэтому определенные проводятся мероприятия, чтобы доказать, что он брал за это деньги. Наши инспектора нашего теруправления постоянно проводят работу, с ними работают на пунктах ГАИ, по местам отправок, составляют акты, мы выносим за это финансовые санкции.
На автобусних станціях нелегалів чекають з розпростертими обіймами, купа вільних маршрутів, пасажирів вистачає, однак ті уперто не йдуть, стоячи в стороні.
Від таможні зараз прийшли на клумбу, затаптують клумбу тут. Ну, це, як говориться, і вони грузяться на проїжджій частині. І що заважає рух міському транспорту. У нас на автостанції є всі технічні можливості відправляти автобуси. От. Ми маємо і платформи, і зали, каси, все в нас іде. От. Квитки продаються через комп'ютери, через інтернет можна придбати квитки на будь-який рейс.
Поза камерою нелегали кажуть, вони воліють працювати в тіні, бо держава притисла всіх до стінки. Поки буде існувати корупція, побори і податковий тиск, вони і надалі залишатимуться нелегалами. З ними можна погодитися. В той же час офіційні перевізники миритися з цим не хочуть, бо відчувають несправедливість. Чи спроможні нинішні урядовці розв'язати автотранспортний вузол? Питання досі залишається без відповіді.